І так, п'яте червня. Розпочали ковирять Джоніка вже. Чи що почали? Е, вже дуже сікарня вищала вже. Підшипники задні вже були з люфтом, хоч і з третім зазором, але все одно замовили нове. двісті десятий двохрядний з пластиковим сепаратором. тисяча двісті один. Вже їдуть. Так, по решетах не будемо нічого робити. Оце решето тут варили в тому році, ну воно важке дуже. От нижнє набагато легше, тонший профіль легше. Значить, проволочку під барабання повставляли, зазор виставив, наче й не дуже збитий був. Значить, по наклонці розкидали десь років чотири назад, може п'ять, тут у нас протерло було дно, кидали ми тут пластину таку, ну, як видно по початку. А в кінці було не притягнуте, то набило під низ мусора, рішили зняти зараз. <clears throat> Тут додамо дірочок, поприхватуємо його, щоб не набивалось туди. Тепер, що ще цікаве, достали із-за того, що цепку передивитися. І обнаружили отакі. Підшипників нема. Розсипало все, хоча працювало все тихо. От тобі і не заглядай. Так що будемо якраз про запас лежали такі два штуки. Будемо міняти їх. Поставимо. А так, що в планах? Отут трошки вище. Підтримку цепки зробити трошки. Добавимо висоти її. Щоб отам в кінці не терлося об такі перемичка, воно йде всередині, там подшипник теж стоїть. І що по комбайну ще? Значить, буде, буде витягуватися решетний стан задній, бо болти кріплення там, де решета прикручуються, вже різьби попереточувані під більше, болти більші. І вже погана різьба. Салінблоки заміна, більша половина, бо вже два роки вже полопались. Ну так роблять, ну але удари чувствуються по ньому. І буде заміна сальника колінвала. Нарешті. І, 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 і. Демпфер і вал конпривода. Буде проводитися ревізія.
М, По січкарні не знаю, будемо, не будемо. Тут будемо міняти пластини, на яких е, крутиться весь механізм вигрузної труби, бо вже до бункера достає. І так, в принципі, наче, наче все. Оце таке. Так що знімаємо і працюємо. Так що всім удачі.